Я не хочу писати віршів сумних про те, як живеться в ріднім краю. Я не хочу тлумачити кожному з них, за що я люблю країну мою. І дивно чути від знайомих людей, що з цієї країни потрібно тікати. Я не емігрант, я маю батьківщину, і я не боюся вголос сказати: так, я люблю Україну, я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну, сильно люблю і буду любити. Так, я люблю Україну, свою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати, є кого любити, і я сильно ціную те, що люблю.
І ми підпишемо угоду з Європою, бо Україна – це Європа! Україна – це Європа!
Україна – це Європа!
Український виведи народ мій з блуду столітнього.
Залишайтесь на Майдані! Залишайтесь на Майдані! Поддерживаем молодежь! Приєднуйтесь до нас!